Прогноз на матч чемпіонату світу, плей-офф, матч між збірними Аргентини та Австралії. І, звісно, в цьому поєдинку є явний фаворит, це збірна Аргентини. Ні в кого не викликає сумніву, що саме ця команда має проходити далі в наступний етап. Якщо розглядати австралійців, австралійці, в принципі, виглядали непогано, обіграли вони Туніс і Данію, але проти французів поступились чотири один. Я думаю, що в цьому поєдинку ми зможемо побачити голи від Австралії, від Австралії один гол точно зможемо побачити, але все-таки саме Аргентина має спокійно проходити в наступний етап. Мій прогноз на даний поєдинок, я вам пропоную розглянути два варіанти: або на тотал більше поставити в цьому поєдинку, що цілком ймовірно, або просто заграти гол Австралії. Коефіцієнт на гол Австралії досить хороший, великий. Думаю, що шанси у австралійців на те, щоб забити один гол, досить хороші. Так, ставка ризикована, але коефіцієнт також непоганий. Мій прогноз на даний поєдинок: Австралія заб'є.